Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. А тут у нас дуже цікаве завдання. На галявині ростуть квіточки, але вони незвичайні. У них серединки – це приклади. Давайте ми їх розв'яжемо. Відповідями будуть крапельки дощику. Давайте ми польємо наші квіточки. Отже, перша квіточка 7 додати 3. Скільки буде? Так, 10. Обираємо крапельку з цифрою 10. Ось ми й полили першу квіточку. Наступна 3 плюс 4. Скільки буде? Так, 7. Беремо крапельку із цифрою 7 і польємо нашу квіточку. Наступна квіточка 5 додати 1. Скільки буде? Так, 6. А ось і крапелька з цифрою 6. 2 додати 6 буде? Так, 8. А ось і наша краплинка. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклади і полити наші чарівні квіточки. Молодці, мої розумнички, ви допомогли краплинкам знайти правильні квіточки. І тепер усі хмаринки усміхаються. Подивіться, з'явилося сонечко. Воно дякує вам за вашу працю, за те, що ви не заблукали в прикладах і допомогли природі ожити. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!